Доброго дня, шановні любі мої дітки. Скажіть, будь ласка, який у вас настрій? Радісний? Так, і я дуже вдячна, що у вас радісний. І в мене радісний настрій. Діти, а згадайте, будь ласка, як ми напередодні літа з вами зображали радісну квітку. Ми з вами на вулиці дивилися на дерева, квіти, траву, хмаринки і з'ясовували, чи можуть бути вони радісними і щасливими. І з'ясували, що можуть. Хмарка поливає дощиком все на землі і все на землі радіє. Сьогодні я пропоную вам порадіти, потворити, пофантазувати і утворювати різні зображення. Ці зображення будуть з ляпки, і називається це, ця робота ляпкографія. Це нове слово, запам'ятайте його. Ми із ляпки на папері будемо з вами утворювати якийсь предмет. Давайте з вами подивимося, що нам треба для роботи. Дітки, нам потрібні незвичні предмети. Ну, е, аркуш паперу – це звичний предмет, пензлики різних розмірів, водичка, серветки вологі і сухі. Далі, незвичні предмети – це ось такі, подивіться, це гігієнічні палички, стека не на ліпці, а на малюванні, та ось такі зубочистки. І пропоную фарби. Фарби різні. Я беру набір таких, яких я планую щось із ляпок намалювати. Діти, приступаємо до роботи. Треба розвести фарби так, щоб вони були і не рідкі, і багато водички було. Чому? Тому що треба мені з пензлика зробити ляпку. Але ляпка може не вийти, тому я допоможу пензлику. Я візьму, о, бачите, в мене вже ляпка вийшла. Тепер я хочу з цієї ляпки щось зобразити. Давайте я візьму ось цю паличку зубочистку і буду розтягувати, але в мене щось не дуже тянеться. Можу стекою, дивіться, як я розтягую фарбу, і в мене що? Одержуємо ось таке сонечко. Промінчиків можна зробити більше. Стека може служити для того, щоб ми ще е, стягували ляпку із пензлика. Миємо пензлика, витираю пензлик.
Зверніть увагу, діти, що я починаю працювати із світлої фарби. Далі, це в мене вийшло сонечко. Ось це в мене коричнева фарба. Я хочу зробити котика. У нас Кіра любить котиків. Давайте я їй запропоную з ляпки зробити котика. Ось у мене одна ляпка і ось інша ляпка. Ця буде менша. Тепер, що я зроблю? Кладу пензлика та розтягую. Дивіться, фарбу розтягнула. Це буде тулуб, це буде голівка. І я вушка витягую котику. Далі хвостика йому витягую. Ось дивіться, який хвостик. А тут я поставлю йому вусика. Ось такий котик у мене. Далі пропоную вам зробити жук, е, жучка із того червоного жука. Жук-сонечко. Згадали? Так, ставимо ляпку. Ой, в мене ляпки вийшли ось такі. Бачите, як воно саме робиться. Можна використовувати е, гігієнічну паличку. Я розтягну у нас е, жук-сонечко овальної форми, овальної, але мені не хватило недостатньо фарби. Я добавлю фарбу, дивіться, ось, ляпка, яка вийшла. А тепер згадаємо, що у жука сонечка є голівка ще. Треба нам розтягнути і голівочку зробити. Ось такий жук. І витягуємо йому лапки. Три лапки з однієї сторони, ватна паличка вбирає в себе фарбу і не дає розтягуватись е, нашій фарбі. Ось отак, дивіться, три лапки тут і три лапки тут. Ще пропоную вам зробити, ну давайте жука зробимо. Ось я підготувала таку фарбу коричневу. Зверніть увагу, що я йду від е, світлої фарби до темної фарби і ставлю ляпку. Ось, зробила ляпку, кладу пензлика і тоненькою зубною зубочисткою я зроблю для нього ось паучок, ось такий або жучок. Дивіться. І йому зроблю голівочку, витягну ось такі. Діти, ось такі зображення я зробила, а ви можете пофантазувати і зробити інші, гарніші, або чарівніші, або Фантастичні. І це буде ваша робота, яка називається ляпкографія. Діти, чекаю ваших робіт і ваші фантазії, які я буду дивитися їх з великим бажанням, з великим настроєм, з великою радістю, з гарними чудовими емоціями.